Смерть Навального, до речі, камери зафіксували, коли його вночі вивозили з тої тюрми, де потім намагалася мама знайти його тіло. Це прибирання конкурента в часи можливого міжвладдя на Росії, ну, скажімо, групою Патрушева, чи це дійсно нарешті Путін дістав свого людину, яку він, скажімо так, ненавидів?
Давай так, моє особисте враження, що його максимально і пресували, скільки він 27 разів за весь час був в ШИЗО. Це він так в колонії суворого режиму, просто надзвичайно суворого. А тут ще ШИЗО, я думаю, що це підірвало його здоров'я і от так закінчилося його життя. Хоча достеменно ніхто не знає. Враховуючи те, що ховають його тіло, можна не виключати той варіант, що він був побитий, і от зараз не знаю, що з цим робити, або все ж таки отруїли. Але хто дав команду? Особисто Путін, особисто Патрушев. До речі, вже з'являються плітки про те, що начебто хотіли обміняти в Олексія Навального на росіянина, який сидить в американській в'язниці, начебто, що вже перемовини йшли там майже на фінальному етапі, але його смерть цьому завадила.
Ну і наостанок, чи вірите ви в бодай якісь народні рухи на Росії, ну, окрім покладання квітів до умовних меморіалів, які, власне, розганяються поліцією?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ну, 400 тисяч загиблих росіян ні на що не підштовхнули решту росіян, я маю на увазі 400 тисяч, які загинули в Україні, то смерть одного, ну, поки що я не бачу перспектив. Так, вони заходять, намагаються покладати квіти, але російські спецслужби всіх затримують обличчям в сніг, в пісок, в землю. Я бачу, як від одного поліцейського бігає там 15-20 росіян. Ну, це було навпаки в Україні рівно 10 років тому, коли від одного мітингувальника 10 міліціянтів бігало, а от бачите, в Росії навпаки все.